Пожежа трапилась приблизно о 8:30 ранку, розказує власник ферми Святослав Карбовський. Якраз у цей час на сільгосппідприємстві була нарада.
Корови не пострадали, пострадала тільки криша. Все обладнання, яке для доїння, воно все не пострадало. Воно все в робочому стані і зараз на обід будемо доїти корови. Шок в людей і в мене, і у всіх, хто ще поки що не розбирали, як говориться. А десь експерти подивляться, десь ми подивимося.
Повідомлення про пожежу на фермерській господарській будівлі в Лищі рятувальникам надійшло о 8:32. На виклик виїхали рятувальники двох підрозділів з обласного центру, розповів інспектор Луцького райуправління ДСНС Антон Луцюк.
Перший з екіпажів вогнеборців прибув до місця події о 8:44. З'ясувалось, що вогонь охопив частину покрівлі цегляної господарської споруди, худоби у приміщенні не було. Рятувальники подали три водяні стволи на гасіння. О 9:06 вони зупинили поширення пожежі, а о 9:14 ліквідували її повністю. Потерпілих та жертв немає. На місці події працювали 12 рятувальників та залучено 4 одиниці техніки.
Окрім рятувальників, наслідки пожежі ліквідовували місцеві жителі, серед них будівельник Сергій.
Прийшли розібрати будівельна бригада, нас помогли, щоб ми забрали це все. Переключення, чи світло, чи замикання. Вспіли вивезти худобу всю. Оце що знаю. І доїться треба, і не знають як, і тут проблема.
Може це через те бути, що на сутки по 4 рази відключають електроенергію. Включають, відключають, а корови треба доїти кожен день, їсти роздавати кожен день. Це ми починаємо робочий день там, з 5 години і закінчуємо в 11 годині. От за цей період ці переключання електроенергії, може вони десь і щось повпливали, але не можу до кінця сказати, чи то так.
Причини пожежі на фермі та завдані збитки встановлюватимуть, розповів рятувальник Антон Луцюк. Іванна Остапчук, Валентин Клімович, Суспільне, Новини, Луцьк.